На огляді будиночок в місті Гореничі 150 квадратних метрів на 7 сотках землі з автонавісом та підвалом. Подивіться, яка шикарна територія. Ходімо, вам покажу всередині. Це у нас прихожа. Тут вхід в підвал. Кімната, кабінет, гостьова, санвузол, кухня, студія. Газ, до речі, є. Вихід на терасу. На другому поверсі у нас три кімнати та санвузол. Це перша батьківська спальня з балконом. Тут гардеробну можна зробити. Далі санвузол. Перша дитяча та друга дитяча з виходом на балкон. Спускаємось в підвал. Тут у нас біля 20 квадратних метрів одна кімната та друга кімната і вихід на задній двір.